Я вас всіх вітаю. Хочу сьогодні говорити на таку тему, яка мене самого, з одної сторони, можна сказати, і вразила. Як Бог відкрив мені цю тему. Всі пам'ятаєте, коли був брат Валера, це він казав, що коли проповідник, от я забув, як звати проповідника, то читав до того моменту, коли Христу сказали, чи можна платити податок. Пам'ятаєте? Спержен, так. От, і він каже, закрив даже Біблію, спугався, не знав, що буде далі. Що як Христос вийшов, все думав, що Христос в тупіку. І я думаю, <clears throat> прочитаю це місце, і так Бог дав мені такі думки, з якими я хочу поділитися. Мені подобається, як в маленьких зібраннях в селах кажуть, поділіться словом. Не проповідуйте, поділіться словом. Я більше хочу поділитися словом тим, що Бог відкрив, просто в простоті, як Він мені це дав. <clears throat> Перед тим, як прочитаємо Слово Боже, то я хочу розказати такий приклад, більше він буде цікавий для дітей. Я коли вчився в школі, ще в менших класах, був такий як приблизно як Максим, то у нас майже не було карманних грошей. А мені дуже хотілося того пірожного, яке продавалося в школьній столовій. Воно коштувало 22 копійки, якщо пам'ятаєте, таке з заварним кремом. І не було тих 22 копійок, було там 10. А я пішов на футбольне поле і просто ходив і знайшов там 15 копійок. Але вони були такі грязні, запачкані. Взяв, підняв, витер і бігом в столову. І такий радий був, що міг ці копійки поміняти на це пірожне. Я до чого веду? Ми дуже багато навіть з класом збирали металолом. Якщо хтось пам'ятає, ще росли тоді. Ми шукали той металолом, тягнули в школу. Його більше набагато було, ніж та копійка. Чим відрізняється той металолом від копійки?
Чому? Тому що там на копійки щось є вигравірено чи відчеканено. Там чийсь образ є, або країни, або якоїсь людини, так? І тому цей метал кругленький, він має цінність. Я хочу, щоб ми прочитали від Матфія, 22 розділ. Ви знаєте, про це говорять троє з чотирьох євангелістів про цей випадок, коли до Христа підійшли і сказали, чи потрібно платити подать кесарю. Я думав спочатку, що кесар – це ім'я. Ні, кесар – це титул. Це був Цезар. Це теж титул. Або кесар, або Цезар – це одне і те ж. Вот. І він був на цій монеті. Але я хочу, щоб ми про це прочитали, і я попрошу Максима, щоб він мені допоміг.
Тоді фарисеї пішли, умовлялись, як зловити на слові його, і посилають до нього своїх учнів із іродіанами, і кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу праведливо, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому. А він каже до них: Чий це образ і напис? Ті відказують: Кесарів. Тоді він каже їм: Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. А почувши таке, вони диву далися і, налишивши його, відійшли.
Дякую, Максим. Надіюсь, що скоро будеш проповідувати.
Ви знаєте, я цю тему назвав «Справжній гріш». Отой гріш, який можна піти і заплатити, поміняти його на щось. Так? Це справжній. Бо є такі гроші, які не поміняєш. От тут на цьому столі перед зібранням лежали такі гроші. Це просто сувенірні гроші були. Як я їх провірив? Я взяв ті $100, тако подивився, а там немає цього водяного знака. Це не справжні гроші, я їх не поміняю. Якщо я навіть піду, захочу щось купити, я можу потрапити в тюрму. Які ці справжні гроші? Там я знайшов таку картину, яку намалювали приблизно 500 років назад. Погано трошки видно, а нічого. Це Христос і кажуть, що фарисей, але фарисеї там послали, вони самі не прийшли, вони хотіли підіслати таких, що Христос би не поняв, хто то прийшов. Вони своїх учнів послали. Це такі шпіони були. Вот. І оцей шпіон підійшов і казав Ісусу. А Ісус каже, принеси мені цей гріш. І він от простягає там в руці в нього цей гріш податковий. І Христос сказав, віддавайте кесареве кесареве. Це Христос нас вчить також, не тільки фарисеїв, нас. Як ми маємо, які у нас мають бути відносини з державою? Чи ми маємо платити мито, чи ми маємо платити цей податок? Ви знаєте, що за счет цього податку, за счет всього, що ми платимо в податкову, то нас лікують, роблять дороги і так далі. Ми хочемо, щоб все це працювало, так? Визвали скору, швидку визвали, швидка приїхала, або щось загорілося, приїхала машина і потушила пожежна. Щоб все це працювало, то ми платимо податки. І Христос сказав, віддайте кесареві кесареве. І от всі ці гроші, які ми трудом заробляємо, вони назад вертаються в державу. Якщо лежать десь в банці десь або під матрасом, вони нічого не приносять ні державі, ні нам. Вони просто лежать.
Ще є таке цікаве місце, а там є ще, дай трошки далі, ще оцей гріш податковий, там, де було зображення кесаря. І Христос сказав, що віддайте, це належить йому, віддайте йому. Вони думали, що вони зловили Христа, але Христос не людина. Він мудрий і мудру відповідь дав людям, що вони всі здивувалися, вони не знали, що казати, і, напевно, що просто в шоці ушли. І ще в Римлянам в 13 розділі, 7 віршем, апостол Павел так говорить: «Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона». Ми бачимо тут, які відносини мають бути у нас з державою, так? Щоб ми не були винні, щоб ми вчасно платили оці гроші, які ми отримуємо за свій труд, ми платили за все, що ми споживаємо, і також, щоб все працювало у нас в місті. І що тут цікаво, не будьте винні нікому нічого. Ми з дружиною такий собі закон зробили, щоб не входити в долги, в борги, не жити в борг, при можливості, звісно, щоб не брати кредити. І це дуже добре, коли не маєш цих кредитів, так спокійно спиш. І я бажаю всім вам не бути винним нікому ні в чому. Якщо навіть завинили, чим скоріше віддали при можливості. Оце такі відносини між нами і державою в фінансовому плані такі мають бути. І навіть про це Христос сказав нам, не тільки фарисеям. А Богові Боже. Що ми маємо віддати Богу? Як ви думаєте?
То, що обіцяли йому. То, що ми йому пообіцяли.
Подяку, то, що ми пообіцяли. Ще що, хто думає?
Своє життя.
Своє життя.
Любов.
Ще хто? Люся, ви говорили?
Слава.
Слава. Так, все це правильно. Ви знаєте, яку мені думку дав Господь? На цій монеті був образ цього Пилата.
А який образ на нас? По чому образу ми створені? По Божому. Ми як ці монети, правильно? На нас є цей образ Божий. І це записано у Буття 1:27. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий. І її він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. Бог все чудово створив. І по своєму образу нас створив. І мав спільність з людьми там в Едемському раю. І ми були чисті, святі і праведні, так? В Едемському саду ці люди, Адам і Єва. Оце гроші, які лише створені, вони блищать, так? Вони відображають світло. Але що? Гріх прийшов в цей світ. Люди згрішили. І це як ті гроші, як я знайшов ті 15 копійок на тому полі, вони були грязні. І ви знаєте, є така притча Ісуса Христа, яку я розумів трошки інакше. Але зараз Бог мені відкрив з іншої сторони. Я хочу це прочитати, це записано Матфія 13:44. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його. І з радістю з того іде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Я для себе так зрозумів, що це Христос шукав цей скарб. І знайшов, і пішов, Бог шукав, і пішов, віддав саме для нього цінне, що Бог віддав за цей скарб, якщо Він нас знайшов. Це записано Сина свого, так. Це записано 1 Петра, перший розділ, 18 вірш. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом ви відкуплені ви були від марного життя, вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеннями світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Чуєте? Нас викуплено. І ми сьогодні будемо згадувати, якою ціною нас викуплено.
Не золотом або сріблом, а життя Христос віддав, кров'ю Христовою нас викуплено. Бог знайшов цей скарб, який Він створив по своєму образу. Ми там валялися в грязі, в землі. Хто знаходить скарби, достають їх з-під землі, вони відображають світло чи ні? Я думаю, що ні. Вони всі в грязі. Хоч то золото, але воно грязне золото. Бог нас створив по своєму образу, але ми згрішили, люди згрішили і не були вже святими. Бог нас знайшов через Ісуса Христа, посредством Його крові. Така ціна заплачена за нас. Ще цікаве місце я хочу прочитати. Воно записано пророка Ісаї, 49 розділ, 14 вірш. «І сказав був Сіон: Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабули, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, твої мури позасіди переді мною». Чуєте? На долонях, Бог говорить, каже, на долонях я вирізьбив тебе, твоє ім'я. Це він каже своєму народу ізраїльському. Він склав завіт з Авраамом. Народ відійшов від Бога. І він каже цьому народу, на долонях я вирізьбив твоє ім'я. Христос прийшов, пролив свою кров, і теж на долонях у нього було записано. Як записано? Цими цвяхами він прибитий був до хреста. Настільки наша несвятість, наша грязь на нас була така висока, що таку ціну треба було заплатити. Але чому? Чому Бог просто не відвернувся від нас, просто не спустошив землю і не створив інших людей? Я задаю постійно це питання. І це його любов. Так, він є любов. І він не міг так поступити. Бо це не його природа була би. Любов так не поступає.
Любов приходить і спасає. Платить дуже велику ціну. І ця ціна була заплачена за нас, за цей скарб, який був занедбаний, був грязний, в болоті, в гріхах. Так, ми були створені по образу Господа, але були грішні. І це записано Ефесянам 2:10. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Для чого Бог нас спас? Щоб ми просто виблискували там на полочці у нього. Як ви думаєте? То ми тільки що прочитали, на добрі діла. Ми як ті монети, які носимо образ Його. І Він хоче ці монети нас хоче використовувати, на щось міняти. Ми йдемо в магазин, міняємо ці монетки або бумажні гроші, паперові, міняємо на щось, або на продукти, або на ще щось, на якісь послуги міняємо. Що Бог хоче з нами робити? От Він знайшов цей скарб, помив, очистив, заплатив дуже велику ціну. Що Він хоче з нами? Він хоче міняти нас на якісь добрі діла. Він не хоче, щоб ми просто пилилися там гарні такі, блискучі, і пилю припадали у нього на полочці. І ви знаєте, <clears throat> є така притча ще про багатого господаря. Пам'ятаєте, я хочу лише початок прочитати і своїми словами згадати її. Вона записана, ця притча, Матфія, 25 розділ, 13 вірш, початок. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Перед цим була притча про 10 дів. І це перехід на другу, на іншу притчу. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. Оцей багата людина, і у нього були раби. Він покликав рабів і сказав: от я тобі даю 5 талантів, другому 3, по-моєму, так? Чи 2? Я вже забувся. От. А третьому
5, 2, 1.
5, 2, 1. Дякую. А останньому, третьому, один талант дав. Кожному по спроможності, тобто по силі. Він знав силу того раба, що той раб може зробити, і він йому так і роздав, ці таланти їм роздав. І сказав, щоб вони були готові, і відійшов в іншу країну, щоб вони їх пустили в хід, ці таланти. І перший, у кого було 5 талантів, він пустив в ріст, написано, що він одразу це пішов робити. І другий так само. Пішов десь, поклав, заклав ці гроші, не заклав, а пустив в хід, тобто почав торгувати, або пішов до тих, що міняють гроші, получив проценти, ще раз це зробив. А третій, той, що мав один талант, він нічого не зробив. Він каже, я знаю свого господаря, він жне там, де не сіяв, він такий-сякий, я нічого не буду робити. Я піду, сховаю цей талант. І він сховав цей талант. Але прийшов господин, коли не чекали, господар прийшов. І зажадав звіт. І той, хто мав 5 талантів, він приніс ще 5. 100% заробив. Той, що 2, приніс ще 2, теж 100% заробив. А той, що один, каже, я знав, що ти такий, сякий, я сховав, от тобі то, що ти мені дав. І господар каже, якщо ти знав, що я такий, то ти мав боятися мене, мав це зробити, то що ті, так як ті зробили. Але так як ти не зробив, то ти підеш в вогонь, викинутий будеш, і там буде вогонь і скрежет зубів. Де це буде? Про що це говориться? Про вічне пекло. Тут Господь виступає в ролі цього господаря. Він як банкір. Він хоче, щоб ця монета, щоб ми приносили прибуток. Щоб ми прийшли, коли прийдемо перед Нього, щоб ми прийшли з прибутком якимось. В цьому смисл нашого життя. Принести плід. Якщо ви пам'ятаєте, Христос підійшов до фігового дерева, по-моєму, це було воно, і він не знайшов там плодів. І він сказав, засохне, і вона засохла, так? Чому? Тому що там не було плодів.
Як важно, щоб ми приносили плоди, щоб ми не просто лежали на полочці або там під матрасом, як ми деколи, так говорять, що складають гроші туди або в банку. Христос не хоче, Бог не хоче, щоб ми так проводили своє життя без плоду. Христос хоче, щоб ми принесли плід Йому. І що тут цікаво, що Він роздає всім таланти по спроможності. Він не дасть мені такого таланту, що я не зможу з ним працювати. Він, напевно, знав цього третього раба, що він, може, допозна спить, або він слабий був. І він дав йому всього один. Всього один дав. А той каже, я знаю, що ти такий сякий. Буває так, що ми Бога не розуміємо. Ми читаємо Старий Заповіт, Бога не розуміємо, кажемо, Бог, як ти так? Я тебе не розумію. Я в тебе вірю, але я тебе не розумію, я тобі служити не буду. Я вірю десь там далеко, в душі, але не служимо. Бувають такі случаї, випадки. Але інші раби, вони служили, вони знали, що це господар, який доручив їм. Може, вони теж не розуміли до кінця свого господаря. Ми ніколи Бога повністю не зрозуміємо. Може, вічність буде проходити. Я не зрозумію, чому він мене полюбив. Я особисто не зрозумію. І багато чого не зрозуміємо, бо то він Бог, на то він і Бог. А ми люди, Його творіння. Будемо служити Господу, будемо приносити плід, будемо приносити оцей коефіцієнт корисної дії нашого життя, щоб Бог, дивлячись на нас, радувався, тому що за нас заплачена дуже велика ціна. Наші імена закарбовані у нього на долонях. Він прийшов на цю землю, у нього цього не було. Він пішов з землі, у нього рани були на руках. Він показував, після Воскресіння у нього на новому тілі лишились ці рани. Будемо служити йому. Амінь.